Привітульки, друзяки. Не знаю, навіщо я знімаю для вас відоси, все одно ніхто відоси мої не дивиться нахрен. Ну і хрен з вами. Коротше, друзі, сьогодні буде на обзорі така гра під назвою Car Crash Test. Починаємо. Також буде телеграм-канал. Великими літерами англійськими пишемо ARTIK Games. Переходимо в телеграм-канал, там буде назва цієї гри і сама гра. Тож, всім удачі і йдіть ви всі нахер. Шуткую, а може ні. Так, у нас є тут тако сім карт. шість, сім, вісім карт, один хрен. Так, і давайте виберемо цю і виберемо нашу машину, якою будемо їздити. Давайте виберемо, наприклад, кібертрак. Ось такий обикновений. Починаємо. І уявимо, що в цьому сраному кібертраці сидить Ілон Маск, і ми будемо херачити кібертрак разом із Ілоном Маском. Як на мене, дуже прикольно було б. Починаємо. Бачите, гра реально працює, тут пошкодження теж реальні, тож дивіться зараз, що буде. Хопа, отакий трюк зробив. Охерели, да, я сам охерел. Коротше, зараз візьмемо ніщак, зараз час зупинимо, дивіться, що зараз буде. Сука. Нахер мені камеру змінювати, боже. Щось горить нахер. Що горить? Йоли мотали. А, капзда нашій машині. Ми її розхерачили з першого ж удару. Херові ти, Ілон Маск, машину робиш. Чесне слово. Надо Ілону Маску показати це відео. Ну все, їде Ілон Маск такий до Путіна сраку цілувати. Отако херак його. Йоп твою мать. Чому? Отак кібертрак виглядає більш класно. Дивіться, зараз ми вийдемо з машини. Де вона та машина? Ось до. Чим вона херова, дивіться. Прикольна машина, як на мене. Бляха, ну це капздець. Давайте ну ще її помучаємо. Давайте, як вона по бездоріжжю пропреться. Це же ж недоріжник чи недопердіжник, блін. Ненавижу я цю машину, вона мені не подобається. Зроблено як з гімна. Гімном зроблено, коротше. Це просто, знаєте, як оце із книжки вирвано з цієї, як його, геометрії. Просто фігурки, квадратики, трикутнички одна, один хрен. Опа! Замідляємо час і зараз будемо дивитися, яка подвеска цієї машини. Ілон Маск увіряв, що вона охеренна. Зараз побачимо.
Хренова. У мене аж колеса чуть не позалазили в сраку нахрен. Разве так треба вона? Вау. Боже, стекло побите. Ілон Маск. Хоч би броньовані стекло зробив, я не знаю. Ну все, один удар. Вона ще їде, дивіться. Ёб твою мать. Ззаді тіліпається багажник. Капздець, короче, одним словом. Капздець.